О, sorry.
Ви злочинні накази виконувати злочинного процесу.
Люди хочуть чути, чи наша міліція Виноградівська Береже нас, чи служить бандитському режиму.
Нас береже.
Я вам наведу один.
Збоку, так, збоку. Говоріть збоку.
Алло.
Я вам наведу один приклад. За час проведення акції з 30 листопада з боку працівників міліції, тут не від мене залежить, від вашого. З боку працівників міліції застосовувалися виноградівській міліції, застосовувалися якісь заходи? І я вас можу запевнити, що ніяких силових дій щодо акцій протесту, щодо розгону мирних демонстрацій з боку працівників Виноградівської міліції застосовані не будуть. Щодо виїзду з міста Київ, також місто Ужгород, ні в Ужгород, ні в Київ наказів таких не було.
А як буде? А якщо буде?
Я кажу, на даний час наказів щодо виїзду не поступало.
А якщо будуть поступати, то які будуть відповідь, яка буде?
Я чоловік в погонах. Ні. Ви служили, так?
Я?
Да.
Всі при радянській владі.
Присягу народу України дав. Я одної особі, які називає себе президентом. Я сам людей без наказу.
А якщо буде наказ?
Злочинний наказ не виконувати.
Ви вважаєте злочинний наказ розгон демонстрації?
Ніхто не буде. Вы можете меня послушать?
Так.
Вы задали вопрос. Я вам не могу ответить. Беркут на даний час, наскільки мені відомо, знаходиться по місту дислокації. Ну, та я не виноват, що у вас так.
І ніяка сила щодо мирних протестувальників застосовуватися не буде. Це я вас можу запевнити.
Молодці! Міліція з народом!
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Що смертей людей, що вбили мирних людей. Повинно так бути чи ні? Чи міліція нас повинна дійсно
Є інші шляхи виходу з ситуації.
А як ви рахуєте, чи мав президент уже за 3 місяці мирних демонстрацій що зробити для того, щоб не було кровопролиття?
Ну, насчет дій президента.
Я знаю, що ви не можете.
Питання таке компрометуюче, я на нього не буду відповідати. Добре?
Але справа в тому, що той президент. Тишина! Але Чекайте, шановний, я вас запитаю наступне.
Я свою позицію виставив.
Але той самий президент може вам дати злочинного наказу.
Що ви будете робити?
Ваші дії. Я щоб вам було.
Давайте не будемо задавати некоректні питання.
А чому це некоректно?
Я вам по-людськи скажу. Я вам по-людськи скажу. Я в цьому городі виріс. У мене діти в цьому городі ростуть. Я тут живу, я ще жити тут. Розумієте? Про що ще можу говорити?
Ви можете, ви можете,
Проголосував за ці всі, все, що привело до того.
Ви можете підтвердити, що міліція Виноградівського району із виноградівцями.
Звісно, з виноградів.
Міліція, молодець! Молодці! Молодці! Я сказав, що міліція з виноградівцями, правда?
Не буде
Бо вам на такого сказали.
З боку працівників міліції ніякої сили до мирних акцій не буде.
Ми наголошуємо, у нас мирна
Ми нічого поганого не робимо, я кажу, правильно.
Дуже гарно. По-європейськи.
Ви ходите, в оці вулиці.
Дякуємо вам.
Ми не блокували.
Поклали машини на площаді, так? Порушення правил дорожнього руху, порушення. Но якісь дії були мною спрямовані.
Можна я скажу? Там напротив знак стоїть, постоянно стоять машина.
То пішохідна
А ви скажіть, а в цій державі всього на сьогоднішній момент скільки порушено наших прав? Та що, що ми поставили там машину на 10 хвилин?
Ні,
Я не думаю,
Я вам кажу, якщо б моя позиція була
що
Ага, я понял.
іншою, то я кажу, ніяких дій щодо мирних демонстрантів працівники міліції не будуть застосовувати.
Я тоді ще одне питання. Я кажу, що я вимушений задати вам ще одне питання. Ви думаєте, ми зараз зібралися через те, Що так сталися обставини. Я вам більше скажу. Ми знаємо з історії, 30-й рік, люди, які були в погонах, стояли в оточенні і голодом морили наших людей. Тобто вони виконували свою роботу. Я зараз, ви кажете, що я вам даю питання некоректне. Я вам кажу одне: якщо буде злочинний наказ, ваша совість, ваші діти, ваше те, що вас тут є, ви зараз тепер можете нам чітко вказати, що ви не будете, ще раз кажу, що ви людина в погонах, але злочинного наказу проти цих мешканців не будете виконувати. Нам не того, що від вас почути.
Я вам вже відповів, по-перше, на це питання. Ви починаєте задавати провокаційні питання. По-друге, я сказав, мені в цьому городі жити, моїм дітям жити. І я не хочу, щоб на моїх дітей потім показували пальцем. Розумієте?
Дякуємо! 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 Міліція з народом!
Щоб ви були до кінця з народом.
І не виконували.
Тому що ця влада довго не буде, ви самі то знаєте. Як людина. Я думаю, що ви то знаєте, що ця влада довго не буде. Так що треба потім, коли приймати важке рішення, щоб ви були на боці народу.
У вас питання до Виноградівської міліції є?
Нема! Нема! Дякуємо! Щасливо вам!